Вже в 40-му році, як прийшли більшовики, поступив в організацію, в юнацьку організацію ОУН. Це вже при більшовиках.
Я знаю, що ви добре співали і навіть колядували, заробляючи на організацію гроші. Розкажіть, будь ласка, про ту коляду.
Так, ну це вже було пізніше, десь це був примірно 42-й рік при німцях. До мене підійшов станичний села Березова Вижно, і пожалівся, що йому треба гроші, що організація дала йому план на збірку грошей і нема як їх зібрати, щоб я йому поміг. Ось ми що вирішили? Вирішили організувати хор колядників, піти з колядою по селу і зібрати гроші. Що ми і зробили? Як це сталося? Справа в тому, що я вже на той час співав у церковному хорі і вмів колядувати. Добре на нотах я не розбирався, але я по циганській слуху. По циганській слуху я всі чотири партії, які, наприклад, у нас вчив досвідчений диригент, альт, розумієте, сопран, альт, розумієте, тенор і бас, я їх знав на слух, на вухо, і я вивчив наш, оцей на скору руку хор, що ми пішли колядувати селом, то нас краще приймали як той більш тренований хор. Але може тому, що наші дядьки дуже здорово кричали, що хор гримів, що від верхів, від карпатських верхів ехо відбивалось. Заколядували ми достаточну суму і здали на організацію.